Дмитре, привіт, слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Е, так, друже, дивися, я тут же дуже багато говорив про Трампа, згадував, про розмову з Зеленським, дуже цікава теза прозвучала. Зеленський нам цього не розповідав, а Трамп розповів, що він, що він говорив Зеленському про те, що росіяни перемогли Гітлера, що росіяни перемогли Наполеона. Ну, таке викривлене поняття історії. Ну, якщо росіяни перемогли Гітлера, то що там робив перший, другий український фронт, білоруські фронти, весь Радянський Союз, другий фронт, американський, <laughs> британський і так далі. Ну, щось таке, таке враження, що ну, реально космонавти. Але я хотів з тобою сьогодні обговорити дуже цікаву історію. Ми вже трішечки про неї чіплялися. На «Українській правді» вийшла стаття комбрига сто двадцять п'ятої бригади. сто двадцять п'ятої бригади, яка е, попала, як то кажуть, прийняла перший основний удар на Вовчанському напрямку. І я знаю, що ти далі продовжуєш аналізувати цю історію, і хочу глядачам нагадати, що десятого числа відбувся російський наступ, а одинадцятого числа Де Бе Ер України порушило вже кримінальне провадження. Я собі навіть не уявляю морально-психологічний стан цього комбрига, коли він вже <laughs> одинадцятого числа дізнався, що проти нього є кримінальна справа, коли ще не, взагалі не зрозуміло, що відбувається. Тому я хочу з тобою сьогодні обговорити дві теми. Одна тема ця, а друга тема мішка, який відбувся на одному з напрямків, це біля Прогресу, населений пункт Прогрес, де наші хлопці потрапили фактично в оточення, вже було, ризик був формування другого кільця оточення. Комбриг не давав наказу на вихід військ, хоча вже управління було втрачене в контексті там і зв'язок, і командири рот, як то кажуть, поранених багато було і так далі. І люди вийшли. От ці дві теми я хочу з тобою обговорити, в якому контексті? В контексті, хто сяде там і хто сяде тут. Про два різних епізоди, але однієї великої нашої війни. Тому мені дуже цікава твоя думка і, скажімо так, твоя аналітична робота, яку ти в цьому контексті робив. І ще буквально на кінець, я, як завжди, я не можу не спитатися в тебе. Третім питанням, буквально декілька тез вбивця Ірини Фаріон. От просто, бо я вже про це сьогодні багато наговорив, але мене цікавить твоя фахова думка. Отже, поїхали. Спочатку про війну і тобі слово, будь ласка.
Давай сто двадцять п'ята бригада. Ну те, що комбриг не сидить, тому а, в цьому і наша з тобою заслуга. Це, до речі, думка <clears throat> бійців сто двадцять п'ятої бригади. Я тобі дякую за те, що а, ти дав можливість підняти цю тему в етерах, і ця тема пішла, відповідно, і знайшла відгук.
Але тепер давай розбиратися взагалі, що дійсно відбувається. Дивися, заводять на прикриття кордону бригаду. Чотири батальйони, з яких два не свої батальйони, причому укомплектованість максимального батальйону, це батальйон територіальної оборони Вінницький, сімдесят відсотків. Два рідні батальйони сто двадцять п'ятої бригади, укомплектованість на рівні шістдесят відсотків. Ще один батальйон стрілецький. Стрілецький, я роблю наголос, чому, бо я пояснюю. Стрілецький батальйон – це, відповідно, без важкого озброєння. Там взагалі його вивели з-під Бахмута, він був, ну, досить серйозні втрати по неживій силі і укомплектованість на рівні п'ятдесят відсотків. І от уяви собі, чотири батальйони, у них е, про, <clears throat> дають їм ділянку, е, будемо цитувати, ширина смуги сорок чотири кілометри. А якщо брати по передньому краю, п'ятдесят чотири кілометри. п'ятдесят чотири кілометри. І варто говорити про те, що...
Я для глядачів хочу уточнити, що на один батальйон взагалі, в залежності від ешелонів і так далі, але в середньому, ну, п'ять кілометрів, так беремо, три-п'ять кілометрів, до п'яти.
Так.
От, це просто, щоб ви зрозуміли. А тут отримують от п'ятдесят з лишнім на чотири батальйони. Так що, щоб ви, глядачі...
Так, і тут одразу виникає запитання, а чому, власне, на передній край заводили, відповідно, неукомплектовані підрозділи, тим більше стрілецькі батальйони за повної відсутності важкої бронетехніки. І не тільки важкої бронетехніки, але й, відповідно, засобів ураження. Оце основні питання, які би мали виникнути відразу, що взагалі відбувається. <clears throat> Для розуміння, штатна структура батальйонів ТРО така, що тяжкого озброєння в них немає. Максимум це батарея вісімдесят двохміліметрових мінометів. У стрілецькому батальйоні, який був у складі цієї бригади, взагалі був взвод з двома мінометами і все. І тут дивися найбільш цікаво.
Ну, там ще, там ще вони, там ще вони за власні гроші закупляли е, міномети.
От, от до цього ми дійдемо. Дивися, бра...
Це, це просто абсурд.
Аб-, абсолютно, дивися, але найбільш цікаво в цьому. Я виділив основні моменти цієї статті. Е, вводять до штату батареї зі сто двадцятиміліметрових мінометів, шість штук їм передають. Прекрасне рішення. Е, комбриг організовує підготовку розрахунків, офіцерів, солдатів, сержантів. І тут, уявляєш, п'ять місяців і мінометів немає. Тобто, як ввели до штату батареї, так і її забрали.
Штат, штат є.
Та, так і її забрали. І тут починається найбільше. Те ж, про що ти говориш, це взагалі нонсенс. Коли комбриг е, е, вирішує питання закупівлі мінометів для потреб бригади, але коштами територіальних громад Львівщини. І він займається тим, що збирає ці кошти у територіальних громад Львівщини. десять мільйонів вдалося зібрати. Нонсенс. І це наперед.
А потім ще й снаряди купляли. <laughs> А потім ще й снаряди купляли.
Так. Так уяви собі, це на передньому краї вони стоять. Бригада змушена власним коштом фактично купляти міномети. Це вже не смішно. Чому це Д Б Р не розслідує, що взагалі відбувається? Але комбригу закидають те, що, власне, не відповідав за боєздатність підрозділів. Так якщо він закупляє міномети фактично за кошти територіальних громад, напевно ж навпаки все відбувається. А потім ще знаходить п'ять мільйонів гривень для того, щоб закупити двісті п'ятдесят мін. двісті п'ятдесят. А тепер ти, комбат, скажи мені, двісті п'ятдесят мін, скільки ти протримаєш лінію фронту, сорок чотири кілометри протяжністю?
Друже, я тобі, я, я можу тільки ск-, я можу тільки сказати одне речення.
От тобі я.
Е, в певний період, проміжок часу на один мій взводний опорний пункт, ну це глядачам, так що по-простому, так як в мене теж була лінія фронту розтягнута, ну це десь так, е, кі-, кілометр на, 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 на кілометр, там півтора кілометра, бо, ну, бо розтягнута була лінія теж дуже сильно, хоча це мало би бути триста метрів, щоб ви зрозуміли, але було розтягнуто.
Так.
От, е, в одному місці. Так от за, за добу по мені лягало по цьому взводному опорному пункту десь приблизно півтори тисячі мін. Три Б К. Бо один Б К на міномет – це п'ятсот. Ну, тобто три Б К вони ложили.
п'ятсот, абсолютно так. І от
І вони, і вони, по, вони фактично собі могли це дозволити. А я вам скажу, скільки я відповідав. Ну, так, щоб було зрозуміло. В мене, е, значить, е, коли, ну, по-перше, в мене сто двадцяті приїхали трошки пізніше, але тим не менше, коли до мене приїхали два сто двадцятих міномета, і в них було близько двісті мін, то я ходив на всю лінію фронту, а це Попасна, ну, хто знає і так далі. Попасна, Троїцьке, ну, Бахмут у мене був глибокий тил, як то кажуть, Камчатка, <laughs> ми, ми жартували. Та це взагалі Дальній Восток, ну, дуже далеко. Але тим не менше, я зараз дуже серйозну річ хочу сказати. Друзі, так от, е, чого я це розповідаю? За ділянку фронту і в підпорядкуванні там була ціла, ціла бригада. В той момент це був комбриг тридцятої бригади. І в нього було в самі найліпші моменти до одинадцяти батальйонів. Це з такими, як я, з приданими, ну, з усіма. Особистий резерв комбрига чотириста мін.
Особистий резерв. Він поштучно видавав, щоб ви розуміли. І коли до мене приїхали з двохсот мінами, то я, звісно, вже там був як кум королю. Але, друзі, це був двадцять другий рік, коли все робилося з кольос.
Другий рік.
А сьогодні ми говоримо про двадцять четвертий рік, це по-перше. По-друге, про те, що відомо було напрямок головного удару росіян, це по-друге. І по-третє, завчасно ми бачили, що росіяни там накопичують сили, і тут питається в тій задачі, а якого, перепрошую за мій французький хрена, підрозділи ТРО без важкої броні мали тримати сорок, п'ятдесят чотири кілометри по передовій лінії фронту, і тут, наскільки я знаю, туди приїхали, як би мовити, на другу лінію стали мотопіхотні підрозділи з броньою. Друже, давай, не буду в тебе забирати, як то кажуть, <laughs> твою роботу, бо я...
Абсолютно, ти не забрав, ти фахово лише зробив акценти на тих речах, які я хотів би, власне, поставити. Дивися, тобто основні акценти – шість-вісім людей на кілометр. Втримати просто нереально. Ти слушно зауважив, була попередня інформація про відповідне формування, правильно? Угрупування поблизу україно-російського кордону. І тут, відповідно, виникає запитання, що на п'ятнадцять кілометрів лінії державного кордону, якщо з'являється інформація про створення наступального угрупування, так от на цю ділянку протяжністю п'ятнадцять кілометрів має зайти щонайменше механізований полк. Механізований, не стрілецький, а це півтора тисячі людей. Три механізовані батальйони з тяжкою технікою, важкою бронетехніка. Це, відповідно, танкові батальйони, артилерія, П П О тощо. На п'ятнадцять кілометрів. Їм дали п'ятдесят чотири. І без броні. Але йдемо далі, дивися, їм закидають відсутність фортифікацій. Але знов-таки, згідно статутів, для будівництва інженерно-фортифікаційних споруд треба виділяти людей з другого ешелону оборони. А кого виділяти, якщо не комплект навіть в першому ешелоні? Але головне, у нас брак часу, напевно. Дивися, до чого ми підходимо, чому взагалі ця ситуація виникла? Ти пам'ятаєш в статті основний момент? Комбриг відмовився підписувати документи щодо передачі йому другої лінії оборони. От де, як то кажуть, основні питання Д Б Р. Тобто йому намагалися повісити другу лінію оборони, де, відповідно, уяви собі, всі інженерно-фортифікаційні споруди знаходяться не на панівних висотах, а в низині, в чагарях.
І, відповідно, комбриг розуміє, вкрали гроші. Інженерно-фортифікаційні споруди не відповідають своєму функціоналові, і він відмовляється підписувати. Але гроші ж то вкрали.
Ну і тоді, коли ви мене спитаєте, шановні глядачі, чому кримінальна справа була порушена на другий день після початку російського контрнаступу, то от, от якраз один із елементів.
І тоді, от тобі... Ага. А тепер дивися, коли він піднімає в цьому інтерв'ю це питання, з'являється відповідь Харківської ОВА, яка заперечує, що передавала фортифікації на баланс сто двадцять п'ятої бригади. Але знов би розуму б дати представників Харківської ОВА. Але ми їх процитуємо. Прес-секретарка начальника Харківської ОВА Олена Шаповал у коментарі «Українській правді» повідомляє про те, що теоретично неможливо передати бригаді другу лінію оборони, бо ми передаємо, це її пряма мова, не військовим, а громадам. Ми комунікуємо лише з ОТУ. Також ми не могли передавати фортифікації сто двадцять п'ятій бригаді, бо вони знаходилися не на тій території. Але чому я цитую, власне, пані Шаповал? А тепер основне в цій всій історії. А справа в тім, що раніше очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синегубов заявляв, що ОВА відповідає лише за третю лінію оборони, яка розміщена ближче до Харкова, а будувати її почали першого березня. Уявляєш, який приємний нонсенс від своєї підлеглої, а виявляється, і другу лінію ОВА будувала. Спалила, як то кажуть, і сарай, і хату, і всіх разом. От, от, але це не сміх. І ми з тобою станемо на захист, я ще раз підкреслю, вдаримо по руках всім, хто намагається дискредитувати добровольчий рух. А сто двадцять п'ята бригада, я ще раз підкреслю, це вмотивовані бійці. Це ті, хто відповідно за покликом серця, а не через бусифікацію став на захист власної держави. Підсумовуємо по цій історії. Комбриг відмовляється підписувати другу е, лінію оборони, і вже, відповідно, наступ десятого, одинадцятого ранком йому починають Д Б Р закидати відповідні претензії. І, як ти слушно зауважив, сорок друга бригада, яка стояла у нього в тилу, дивним чином не прийшла на допомогу сто двадцять п'ятій побратимам, підтримали тільки артилерію. Не виникає запитань? А в мене більш ніж багато запитань.
Я думаю, що ця історія має право бути озвучена, і ми її з тобою озвучуємо.
Ми з тобою озвучимо її.
От. Тому що підрозділи ТРО – це якраз і є оці добровольчі підрозділи, які йшли в воєнкомати, ломилися, і їх неможливо було зразу там всіх оформити на контракти, бо в регулярні частини заходили резерв першої черги, контрактники йшли там і так далі. А якраз ТРО в нас було не обмежено в кількості, ну, в їхній кількості і в штатних е, моментах. Тому, звичайно, всіх добровольців, які приходили в військкомати, отримали зразу тут же зброю, і тут же формувалися підрозділи, і тут же їхали на війну. Ну, так було. І нищення добровольчого руху – це ж не тільки, як то кажуть, те, що відбувається сьогодні. Тому, друже, ми це питання будемо тримати на контролі з тобою, і я дуже тобі дякую за твою аналітичну роботу. І хоч...
Дивися, і наостанок, братику, вибач, я тебе переб'ю.
Да, да. Да. Кажи, кажи.
А у мене знову, і ми з тобою піднімемо цю тему, Харківська обладміністрація виділяє чотириста тисяч на відповідно супровід інформаційний, спростування російських наративів. Уявляєш? чотириста тисяч.
Не уявляю. Не уявляю.
І я не уявляю. А ще, товариство, щоб ви ще більше уявили глибину наших глибин, в місті Покровську ми з тобою викладемо відео, троянди висаджують, замість того, щоб рити шанці. п'ятнадцять кілометрів до лінії фронту. Клас.
Да. Це, це, я скажу, що там вони зараз дуже багато тендерів, озеленення на Краматорську, Краматорську, да, Зеленбуд працює і так далі.
Зеленбуд. Так.
Ну, друже, ще раз наголошую, тему про сто двадцять п'яту бригаду ми будемо підтримувати. І в мене тебе ще, знову ж таки, ще, ще одне питаннячко.
І нам.
Зараз я виведу картинку на екран. А, друзі, всім нагадую, для тих, хто лише долучилися до нашого стріму, будь ласка, підписуємося на ресурси Дмитра Снєгирьова. YouTube канал чотири п'ять нуль. Ну, я не можу обійти стороною увагою нашого побратима, якому ми теж збираємо на лікування. Будьте крепкі, реквізити будуть в описі до цього відео. Тому дай Боже нам здоров'я і, як то кажуть, допомогти нашому другу Дмитрові для того, щоб подолати важку недугу.